В ефірі новини, у студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Вітаю! Повна інформаційна картина за мить у сюжетах наших кореспондентів, а на початку випуску стисло про головне. Контрабанді стоп! Податківці, представники громадськості та правоохоронці вирішували, як завадити нелегальному поширенню тютюнових виробів. Привітання напередодні свята. У спілці журналістів відзначили представників ЗМІ Одещини. Не такий страшний, як його малюють. Цукровий діабет, хоча й підступне захворювання, але жити повноцінно з ним можна. Порошенко заснував нове свято. Президент України підписав укази про відзначення щорічно 21 листопада Дня гідності та свободи. Про це повідомляється на сайті глави держави. Україна – це територія гідності і свободи. Такими нас зробила не одна, а дві революції. Наш Майдан 2004 року, який був святом свободи, і революція 2013 року – революція гідності. Це був надзвичайно важкий іспит для України, коли українці продемонстрували свою європейськість, гідність, своє прагнення до свободи. Мені, як президенту України, залишається лише документально засвідчити це і підписати указ про День гідності та свободи, який українці віднині і навіки будуть відзначати 21 листопада, наголосив Порошенко. В той же час, за словами президента, 22 січня, як і раніше, українці святкуватимуть День Соборності України. В ООН оприлюднили приголомшливу цифру переселенців в Україні. Через конфлікт на Донбасі їх кількість зросла майже до 1 мільйона осіб. Про це заявив помічник генерального секретаря ООН з політичних питань Тоберн Франзен. За його словами, ООН організує всеосяжну програму з оцінки та необхідності відновлення інфраструктури в районах, які потрапили в зону конфлікту. Тим часом лише на Одещині будуть зимувати понад 10 тисяч офіційно зареєстрованих переселенців. Це люди, які утекли зі Сходу та Криму. Втім, реально ця цифра набагато більша. За неофіційною інформацією, кількість утікачів із зони АТО та анексованого Криму перевищує 25 тисяч. Частина переселенців на новому місці вже працевлаштувалася. Близько 300 людей отримали виплати по безробіттю. До речі, рівень працевлаштування на Одещині один з найвищих в Україні. 45% людей, які звертаються до Державного центру зайнятості, знайшли собі підходящу роботу. Причому левова частка із них підвищувала свою кваліфікацію у Центрі професійно-технічної освіти. Чого і кого навчають у цьому закладі, дивіться далі.
Центр професійно-технічної освіти вже допоміг понад 5 тисячам людей. Цей заклад діє за принципом аналогічних зарубіжних установ. Як каже Галина Бородацюк, в такий спосіб нові професії отримують в усій Західній Європі.
Мы делаем то же самое. У нас есть и переобучение, и повышение квалификации. И для этого, в общем, построен наш учебный центр на Ицхака Рабина. Это очень мощное профессионально-техническое учебное заведение, которое лицензировало около 30 профессий.
Професії, яких навчають у центрі на Іцхака Рабіна, затребувані на ринку праці. А це, наголошує Галина Бородацюк, одна з головних переваг такої освіти. До того ж, курси та тренінги можуть отримувати не лише зареєстровані у центрі зайнятості. Їх надають усім бажаючим, причому не тільки одеситам.
Причем там очень современная техническая база, материально-техническая база, очень хорошие, сильные преподаватели. И учим мы не только граждан Одесской области, но и всей Украины.
Безробітним, які хочуть відкрити власну справу, допомагають скласти бізнес-план, а ще ознайомлять із законодавством у сфері бізнесу. Натомість розраховувати на фінансову підтримку від центру зайнятості можуть не усі. Стартовий капітал отримують лише ті, хто довів серйозність своїх намірів і обґрунтував, що його справа матиме попит на споживчому ринку.
Мы не тратим деньги из бюджета. Это та страховая сумма, которую человек мог получить, лежа на диване, за 12 месяцев. Если он решается стать предпринимателем, мы всю ее выплачиваем одновременно.
І ще одне: підвищити свою кваліфікацію через центр зайнятості можуть і працюючі спеціалісти віком від 45 років. Їм надають право заочного навчання в одному із вищих закладів за рахунок фонду обов'язкового страхування на випадок безробіття. Але за плечима у таких претендентів має бути не менше 15 років страхового стажу. Павло Репін, Георгій Дячик.
Кожний населений пункт та місто Одеської області повинні мати власне друковане видання чи телеканал. У цьому переконаний голова Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України Юрій Работін. Напередодні Дня працівника радіо, телебачення та зв'язку, який у нашій державі відзначається 16 листопада, представників одеських ЗМІ першими вітали колеги та представники обласної влади. Подробиці у Павла Рєпіна.
Працювати без свят і без вихідних для представників ЗМІ – це звичайний режим роботи. Навіть напередодні Дня радіо, телебачення та зв'язку вони, як завжди, тримають свою аудиторію у курсі подій. Свою маленьку телерадіостудію чи друкове видання повинен мати кожний населений пункт. Інакше, каже голова Одеської регіональної організації Національної спілки журналістів України Юрій Роботін, у місцевих мешканців буде інформаційний голод.
Я хотів би, щоб дійсно в кожному місті Одеської області було своє телебачення. Але, знаєте, є маленькі Міста, де, на жаль, немає. Я думаю, це все залежить від нашої влади, щоб люди знали і ділилися своїми новостями.
Напередодні професійного свята представників ЗМІ за співпрацю та оперативне висвітлення подій привітав заступник голови облради Петро Хлицов. За високий професіоналізм та сприяння висвітлення роботи рад різних рівнів з нагоди Дня працівників радіо, телебачення і зв'язку телеканал «Здоров'я» отримав почесну грамоту Одеської обласної ради.
Этот профессиональный праздник каждый год увеличивает свою аудиторию. А я еще раз хочу отметить, что мы говорим о профессиональном празднике День работника радио, телевидения и связи Украины. Глобальные перемены в медиапространстве, интернет-трансляции, интернет-телевидение и много-много людей, в том числе и молодых людей в этой профессии.
Своє професійне свято в Одеському регіоні відсвяткують 9,5 тисяч працівників ЗМІ, радіо та інтернет-видань і 4 тисячі працівників зв'язку та кур'єрської діяльності. Павло Рєпін, Олександр Кремльов.
Попереджений значить озброєний. 14 листопада – день боротьби з цукровим діабетом. Підступне захворювання з кожним роком набирає обертів. Лише в Україні офіційно зареєстровано більше 1 мільйона хворих. І цифра зростає. Але кожен має шанс перестрахуватися. Які є методи профілактики та боротьби з захворюванням, дізнавалася Катерина Чабан.
Цукровий діабет – це хронічне захворювання, котре виникає, коли підшлункова залоза не виробляє достатню кількість гормону інсуліну. Недуга небезпечна саме своїми ускладненнями. А ось виявити у себе страшне захворювання на ранніх стадіях вкрай важко. Лікарі рекомендують звернути увагу на симптоми, котрі притаманні діабету.
И обращать прежде всего нужно на такие симптомы, как слабость, не мотивированная ничем, то есть ни вирусной инфекцией, ни другими заболеваниями, слабость, снижение зрения, падение резкости зрения, сухость во рту небольшая и жажда, пусть даже проявляющаяся временно, то есть приступообразно, учащение потребления жидкости, особенно в вечернее и ночное время, и учащенное мочеиспускание ночью, особенно так. Вот на эти симптомы. Еще плюс к этому присоединяется слабость в мышцах конечностей, иногда судороги по ночам, болезненные часто.
В рамках Дня боротьби з цукровим діабетом, котрий відзначають 14 листопада за ініціативи Генеральної асамблеї ООН, в Одеській міській лікарні номер 5 розпочалися дні інформування громадськості щодо даного захворювання. А ще тут можна зробити тест на рівень глюкози у крові. Люди, у яких цукор підвищений, відразу направляються на прийом до ендокринолога.
В нашем городе больных сахарным диабетом более 36 тысяч. Но это не последняя цифра, это не остаточные результаты, потому что истинная цифра больных сахарным диабетом гораздо больше и превышает статистические данные более чем в два раза. Подобные дни, которые проводят сегодня, скажем, в нашей стране и во всем мире, это ранняя диагностика. То есть проще сахарный диабет предупредить, Предупредить осложнение сахарного диабета. Тем самым мы улучшаем качество жизни больных, уменьшаем инвалидизацию и уменьшаем летальность больных сахарным диабетом.
Одесити переконані, такі заходи вкрай необхідні, бо не завжди є можливість дізнатися про свій рівень глюкози. Кажуть, зазвичай люди навіть не здогадуються, що у них цукровий діабет.
Я сегодня сдаю на анализ кровь, и мне определяют количество сахара в моей крови.
Как вы думаете, нужны ли подобные мероприятия сегодня?
Они, во-первых, нужны, а во-вторых, очень приятно, что красивые девочки нас обслуживают. Обслуживают быстро, качественно, улыбаются. Конечно, нужны, обязательно нужны.
А для чего они нужны?
А для того, чтобы знать о состоянии своего здоровья и своевременно реагировать.
А как вы думаете, зачем такие процедуры нужны?
Ну, так, чтобы люди были здоровыми, узнать о себе, о своем здоровье. Это же самое главное. Сахар – это такое дело, что надо каждый день измерять его. Он же проходит без симптомов разных. Вот и, как обычно, ничего не болит, ничего не тревожит.
Цукровий діабет несе в собі не меншу загрозу, ніж СНІД, туберкульоз або малярія. На нього в світі страждає 200 мільйонів людей. За смертністю це захворювання посідає третє місце після серцево-судинних і онкологічних. Тож краще один раз перевіритися, ніж все життя хворіти. Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Контрабанді стоп! Проблема нелегальної торгівлі тютюновою продукцією на контролі податкових органів. Але подолати проблему поки не вдається. За інформацією експертів, продаж таких виробів в Україні складає 12% від всього ринку. Як боротися з нелегальними поставками на територію Одещини таких товарів, дізнавалася Катерина Чабан.
Зростаючий об'єм тіньового табачного ринку України турбує як легальних виробників, так і уряд, оскільки прибуткова частина бюджету країни на 10% складається з податкових відрахувань виробників тютюнової продукції. Як наслідок, бюджет недоотримує чималі гроші.
Мы категорически не приемлем контрабанду, это первый момент. Второй момент, очень четко мы понимаем и осознаем, что это снижение наших оборотов, снижение нашей прибыли, снижение доходности и, соответственно, это снижение поступлений в бюджет. Если мы говорим о поступлении в бюджет, то, соответственно, здесь мы предвидим, и мы уже видим сейчас реакцию, с одной стороны, нашего государства о том, что идут очередные попытки изменить законодательство, увеличить давление на алкоголь и на табак.
Під час круглого столу, який присвячений впливу нелегальної тютюнової продукції на економіку країни, провідні спеціалісти, представники влади, бізнесу та громадськості обговорили зростаючу проблему контрабандної торгівлі в Україні, зокрема в Одеській області.
С этим надо, во-первых, бороться, это грозит здоровью потребителей. Кроме этого, Мы будем наказывать и, конечно, бороться, потому что из-за нелегальной торговли, конечно, недопоступление в бюджет.
Основним напрямом надходження нелегальної продукції на ринки, у торгівельні мережі, а також у інші місця продажу є продукція виробництва Росії, Молдови та Білорусії. Велике значення у боротьбі з контрабандними цигарками відіграють представники громадськості.
Мы как бы все вместе меняем законодательство, мы все вместе меняем страну. И общественность, как бы там ни было, если 2 года назад об общественности мало кто знал и, ну, обращались, как бы смотрели на них как, ну, есть так есть, говорите так говорите. Сейчас уже такого не будет, потому что мы видим то, что происходит. Поэтому и мы готовы, мы на самом деле готовы, это как бы готовы делать то, что будет во благо.
Катерина Чабан, Георгій Дячик.
Одеські чемпіони – гордість держави. Фінальний етап чемпіонату Європи з авторалі став вирішальним для України. Віталій Пушкар та Іван Мішин показали результат, який нині обговорює уся європейська преса. Це перше подібне досягнення вітчизняного автоспорту в престижному класі ERC Production. Чемпіонів зустрічала наш кореспондент Катерина Чабан.
Український екіпаж стабільно виступав на етапах чемпіонату Європи цього року. В Греції на найскладніших трасах він здобув перемогу. Це і дало йому перевагу над головним конкурентом – екіпажем Мартіна Худица, який на Тур де Корс зійшов з дистанції на першому суботньому колі. До цього у чеха були теоретичні можливості обігнати українців в заліку, але після такого повороту подій він з ними розпрощався.
Под конец года уже остался один основной конкурент, с которым мы боролись за первое-второе место. И до конца, до последней гонки не было понятно, кто станет чемпионом. У нас было преимущество на последней гонке, но нам нужно было финишировать, можно было финишировать на этой гонке хуже, чем он, максимум на две позиции. Но он за два последних спецучастка до финиша попал в аварию, видимо, ехал на максимум и допустил ошибку. Ну, с ним, слава богу, все нормально. А мы уже досрочно, еще гонка не закончилась, но мы уже досрочно стали чемпионами.
Цей результат став справжньою сенсацією для автомобільного спорту України і, вочевидь, увійде в історію великого спорту. А ось емоції самих чемпіонів словами не передати. Кажуть, що й досі не можуть оговтатися після перемоги.
Пока, наверное, еще не осознаем, у нас такой получился ритм тяжелый какой-то, и вот у меня такое ощущение, что еще не все закончилось, что еще какая-то гонка должна быть или что-то еще такое, я еще не понял до конца. Ну, конечно, было очень приятно и гордо, что вот люди подходят, знают уже.
Большая гордость. Мы к этому очень долго шли. Это не крайняя остановка, мы будем идти дальше.
Вот и все.
Страшенно хвилювались, напевно, більше за самих автогонщиків і їхні близькі. По прильоту Івана та Віталія першими зустріли мами.
Очень большая гордость. Ощутила, безусловно, до этого были очень большие волнения. Ну, как мамы всегда волнуются, переживают. Была очень большая гордость за наш город, за нашу страну, что такие молодые ребята прославили. И пусть вся Европа знает, что такое Odessa и наша команда.
Вот мы были вместе на Корсике, и, конечно, когда ты воочию видишь вот эту трассу, то, конечно, честно говоря, это очень страшно. И в то же время тебя переполняет гордость, что твой ребенок стал настоящим мужчиной. И когда вот мы находились непосредственно уже на награждении, то это приятное чувство охватывает тебя и за своих детей, и за свою страну, и, естественно, за свой город.
Тож нехай ця перемога буде не останньою на автошляху наших чемпіонів, а дорога без перешкод. Катерина Чабан, Сергій Малій.
На цю мить у мене усі повідомлення. Більше інформації вже у наступних випусках новин. Телефон 705 79 91. На все добре, до зустрічі в ефірі.